Весільні пісні. До рослинних символів, що стосуються молодої, можна мати відмінне значення. Візьмемо хоча б один з найпопулярніших образів української весільної і ліричної пісень – образ калини. Символічне значення калини закріплено у весільній пісні обрядом і пов'язується дівочою чистотою і красою. Калиночка, твоя красонька, окруженою дівчиною. Калина січана, Наталка звінчана вінчною любов'ю, символічний у весільній пісні образ зрубаного чи зламаного дерева, всохла зламаного горіха, берези зі стертим верхом, зокрема калини. Ламати калину означало приводити заміж, любити, як от. Пішли дружки ламати, не далася їм взяти. Пішла Маруся сама, калина наламала. Такі значення образу калини не мають вже ніякого зв'язку з ліричними піснями інших жанрів. Тут символ калини має зовсім інший зміст. Калина без цвіту – відсутність кохання. Зів'яла калина дівчина занеждала гілля калини, мовби в зажурі, гнеться до землі, води, і у дівчини горе. Червона калиночка та й воду схилилася. Молода журилася, що от роду отбилася. Калина, посаджена на могилі, символ скорботи, світлої пам'яті. Посадіть на мені червону калину, вона навесні зацвіте. Таким чином, символом калини, який у весільних піснях виступає в єдиному позитивному значенні, в інших Ліричних піснях, як правило, викликає протилежні асоціації. Образи дівчини, жінки, матері символізують також вишня, черешня у фольклорі з нею асоціацію почутевши світ дівчини. Тривожне очікувальна пора дівочання. У весільних піснях вишня – образ дівчини нареченої, за городом черешенька, на ній білий цвіт, на вишні ягоди, діти і матір. За городом черешенька, на ній ягодки, а вишневий сад – символ родини. Барвінок у весільній пісні – символ вічного кохання, сімейного благополуччя, символ незайманості цноти, його тулили до всього, що потребувало вічності краси, житейськості, до весільного калача. Стелися, барвіночку, ми тебе будемо рвати, каравай убирати, щоб людські серця молодих поважали. До весільного гальця гільце деревце із хрещастого барвінку, як символічного усталеного буття, як символ дівочості, цнотливості, відворення злих духів. У весільній поетиці виступає рута, рута м'ята. Сплети Оксані віночок, із ярої ртуті квіточок. Як атрибут розлуки виступає рута в ліричних піснях, жовтий цвіт рути провіщає нещасливе кохання, зелена рутонька – жовтий цвіт. Нерідко у весільних піснях зустрічаємо васильки, які символізують святість, чистоту, красу коханої Це складове кільця, кільце чи деревце із запашного васильку. Весільного віночка, другий городець, запавший васильочек. Третього ми будем плести віночок. Як калина, барвінок, рута, васильош, рожа, символ дівочості. Вона відображає красу дівчини, символ дівочої цнотливості, символ дівчининого видання. Це рожа зійшла, сестриця зросла, вже й пора ж прийшла. Своєрідна емблема квітів, символів дівочості, вінок нареченої як знак чистоти і незайманості, але разом з тим він означав смерть попереднього життя і відродження нареченої в іншій якості. Виділившись з обрядово-весільного контексту, мотив вінки увійшов в інші цикли обрядової та необрядової поезії, де зазнав повної поетичної незалежності. Купальські та обжинкові вінки були символом сонця, що пов'язано з ідеєю плодючності й добра. Як і більшість жіночих рослин, символів чоловічі теж мають декілька значень у весільному фольклорі. Образ явора персоніфікує парубка, здоров'я і силу, молодість, ясень, скромність, пісенна душа, дуб гордість, міць, сила, красивий парубок, символ парубка і барвінок. Дівчинка, сіра утка, чи схвати тебе хутко, казаченьку барвіночку прийде хоч у неділечку. Наявність декількох варіантів одного і того ж образу служить доказом органічного поєднання людини і природи, багатої народної уяви. Символіка образів природи знайшла свій Відбиток у групі птахи, символи рідше тварини. Як правило, дівчина-наречена – це лебідка, зозуля, качечка, утка, утінка, ластівка, голубка, галка, горлиця, перепілка, пава, дівочка, синичка або просто пташа. Дуже часто у весільній поетиці зустрічається символ лебідки, білої, сивої, на основі того, що білий – білизна, символ краси, біла лебідка – символ молодої дівчини, сива лебідка – засмучена наречена, втрачати дівочу цноту. Подібне в народній поезії означає відставати від білих лебедів і приставати до сірих гусей, тобто заміжніх жінок. Поняття втрачати цноту розглядається тут в загальному значенні, тобто переходити від вдування до заміжнього життя. Найчастіше дівочі символи поєднуються з образами символами парубка, нареченого: орел, сокол, горлик, селезень, качур, соловейчико, павич, ятличок. У такій сукупності вони створюють багату картину. Поруч з образами лебедів, гусей та ін. Чи не завжди присутній образ води, ріка. У багатьох весільних піснях зустрічається вживання декількох символів, як от пісні «Ой по той бік ставу кличе павич паву», де символ птаха поєднується із символом рослиною, зокрема винним яблучком, яблуко. В народній фольклорній символіці символ кохання, чистоти, винне яблучко – символ спокуси, бо ж за те винне яблуко потеряла дівуванечка. Символ води у весільній поезії – це не тільки злагода, часто вживаний образ Дунаю. Здавна вважають символ межі, яка розділяє світ живих і мертвих. У весільній Поезії Дунай велика вода. Велика вода, як зауважує, употреблена в символіці, пов'язана із заміжжям дівчини. Ой, воліла б я, нанечка моя, в цей тихий Дунай втонути. Аналіз предметного світу пісенної символіки певною мірою свідчить про їх національну побутову, географічну своєрідність. Так, наприклад, строятна рожа поширена в українських піснях, в російських зустрічається досить рідко, а в піснях північних регіонів взагалі не зустрічається. Таким чином, символіка весільної пісні – яскравий художній світ, характеристика народного світогляду, морально-етичних ідеалів.